7 грудня у залі засідань міської ради своє свято відзначили працівники місцевого самоврядування. У святковому заході взяли участь керівництво міста, депутати обласної та міської ради. З привітальними словами до всіх присутніх звернулися лозівський міський голова Сергій Зеленський, помічник народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник та депутат Харківської обласної ради Лариса Орлова.
Я впевнений в тому, що разом з вами, разом з командою, разом із командою однодумців, от ми все подолаємо, і наша громада ще більше буде укріплятися і буде давати передові позиції не тільки в Харківській області, а я думаю, всій державі. Тому в цей день хотів би безумовно побажати вам саме головне в житті, щоб було здоров'я, щоб не покидала удача і щоб на нашу рідну землю прийшов мир, був розвиток економічний і, безумовно, від цього вирішувались ті соціальні питання, які покладені в першу чергу на вас, дорогі мої друзі. Зі святом вас!
Я, ви знаєте, не так давно в місцевому самоврядуванні, але ми і наша команда долучаємося якомога більше і частіше допомагати і певні позитивні дії приносити громаді. Я вас вітаю, бажаю міцного всім здоров'я, аби ваша праця була такою наполегливою, творчого підходу вам до вашої роботи, мирного неба і благополуччя. Зі святом!
Я щиро вітаю всіх нас з святом, святом народовладдя, тому що це свято кожного з нас, свято небайдужих людей, свято тих, кому не байдуже майбутнє України, кому не байдуже майбутнє нашого міста, своєї вулиці, свого села. Це людей, які творять історію рідного краю кожного дня. І я хочу побажати всім нам, звичайно ж, миру, благополуччя й добробуту родинам, впевненості в власних силах. І нехай кожний ваш день завжди починається з усмішки. Ще раз зі святом вас!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків, відповідальне ставлення до дорученої справи грамотами та подяками нагородили кращих працівників місцевого самоврядування Лозівської територіальної громади.
Заохочувальною відзнакою цінний подарунок, годинник з логотипом голова Харківської обласної ради нагороджується Вікторія Леонідівна Чернець, староста Новоіванівського старостинського округу Лозівської міської ради Харківської області.
Свої музичні привітання працівникам органів місцевого самоврядування дарували творчі колективи нашої громади.
В серцях у вас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.